До кінця року менше двох тижнів, а плани «Київгазу» з облаштування домогосподарств лічильниками не виконано і наполовину. Проблеми не в недофі... недо... недофінансуванні, перепрошую. Кияни масово відмовляються від встановлення безкоштовного облікового обладнання. Про причини і наслідки дізнавалася наша знімальна група.
«Київгаз» звітує ЗМІ: нове обладнання, відремонтоване приміщення серед головних газорозподільчих станцій модернізовано вже п'ять з шести. За останнім словом техніки оновили і всі місцеві розподільники. Звідти газ потрапляє до квартир. Новим обладнанням замінюють ще радянське. Модернізації чекає останній, шостий головний вузол.
Она в планах у нас на две тысячи шестнадцатый год. В этом году, в две тысячи пятнадцатом году уже проведены проектные работы, и э, мощность с этой станции будет увеличена со ста пятидесяти тысяч метров кубических в час до двухсот двадцати пяти.
На позитивний ефект довго чекати не довелося. Аварій поменшало на чверть, пропускна спроможність збільшилася на третину на перспективу зростання міста. Модернізацію планували завершити дві тисячі шістнадцятого, та цьогоріч, кажуть, недоотримали мільйони за спожите паливо. Все через те, що споживачам вигідніше платити не за лічильниками, а за нормами, зниженими навесні. Тоді як використовують газу інколи вдвічі більше.
Ну, на сьогоднішній день в «Київгазі» вже сума розбалансу сягає більше ста тридцяти мільйонів гривень. Якщо ми ці кошти будемо віддавати як за невизнані борги, там, «Нафтогазу» чи ще комусь, ну, це може вплинути на нашу господарську діяльність. І це не тільки на модернізацію, ми можемо дійти до того, що наша аварійна служба не зможе виїжджати на аварійні виклики.
Кияни, чиї помешкання обладнано і газовою колонкою, і плитою, часто відмовляються встановлювати лічильники, хоча до цього їх зобов'язує закон. Київгазівці за рік встановили приладів обліку лише чверть від запланованого обсягу. У квартири з колонками, де лічильники не встановлюють до кінця року, за законом про комерційний облік газу постачання блакитного палива з першого січня мають припинити. Іванна Біличенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».